Доброго дня, шановні паняночки, шановні жіночки. Подивіться, у нас дощ. Сьогодні з самого ранку потрішки накрапував, а тепер вже такий сильний дощ. Ну, він не страшний, не страшний. Ну, ви розумієте, да, <laughs> що я кажу, не страшний. Ну, страшний це коли вже знищує, все ломить. А це так, бачите, вон і вітру нема. Ніби все стоїть таке спокійне, але дощик йде сильний. Не знаю, коли це попаде, коли я буду випускати відео і коли цей сюжет попаде. Ну, сьогодні 18 липня. Сьогодні 18 липня і в нас йде дощ. Давно в нас не було дощу. Бочки стоять пусті, але я сподіваюся, вже відколи цей дощ йде, він вже йде отакий сильний, вже йде десь з годинку. Я сподіваюся, що там бочки вже хоч до половини набрались. Перевіряти зараз я не хочу йти, <laughs> не хочу мокнути. Ось, але якщо дощ стихне, то я піду щось трохи позаглядаю. Та, звісно, що робити, нічого такого не будеш, бо вже болото. Але там абрикоси, напевно, знов попадали. І вже треба скоренько їх збирати, бо гниють, і якісь мурахи туди налазять, якісь чорні, якісь рижі, якісь всілякі, якісь різнокольорові. Ну, так якось ми люди різнокольорові, то так і комахи різнокольорові. <laughs> Такі дивні. Я позбирала ті абрикоси, принесла додому на кухню, вони порозповзалися по столі ті комахи. Спасу нема. Я їх збираю, душу, змиваю водою. Ну, абрикоси ж з милом не буду мити. <laughs> Так і стоять з тими комахами. Та й таке. От вже поки я тут вам балакаю, поки знімаю, вже трохи стихає. Ну, але це таке, воно може тут стихати, а тут вже і сильніше починатися. Боже, це така страшна спека, така страшна спека стоїть цілими днями. І як нам всім вижити, як нам це все витримати. І, звісно, всі ми, всі ви, всі ми по-різному все це переносимо, тому що у всіх Різна витримка організму, різний стан здоров'я. Хтось крепший, хтось слабший. У всіх по-різному. Звісно, дуже важко, в кого тиск високий, в кого серце. Боже, гримить. А я з телефоном, не знаю, може, як то кажуть, пронесе. Головне, щоб всі були здорові, щоб всі були живі, здорові, щоб ніхто не хворів. Але, на жаль, це не так. На жаль, хвороби заважають нам жити, але нічого. Ви знаєте, мене мої хвороби так само трохи зупиняють, часом на деякий час не дають мені працювати, не дають мені робити, але я всіма своїми думками з садком, тому що мої рослини – це як дітки, вони потребують уваги. Уваги вже сильної не потребують дорослі діти, правильно, так як от великі рослини, коли виростають, вони вже потребують менше уваги. Так, наприклад, якось туї, дерева великі, да, чи кущі великі, вони потребують менше уваги, хоча все одно потребують, все одно треба їх підстригати і так далі. Іноді треба побризкати чимось. А ось маленькі рослинки, ох, якої вони уваги потребують, сильної уваги. А троянди, вони безконечної уваги потребують, безкінечної. І обрізати їх треба, і оприскувати треба. І все щось треба робити їм. Хоча оці кущові троянди, отам ті, що біля доріжок, <laughs> вони уваги майже не потребують. Вони нічим не хворіють. Я вже вам розповідала про них, що в них дуже гарний імунітет, і вони нічим не хворіють. Але обрізати їх треба. Так, коли вони перецвітають, їх треба обрізати. Весною іноді та обрізка затягується так, що після зими обрізаєш, обрізаєш, а потім вертаються ще весняні морози, і воно там ще трохи обмерзає, і ще треба обрізати і обрізати декілька разів. Ось, так що так. Весною я вже думала, можливо, навіть і не треба спішити з тою обрізкою. Вже коли закінчиться, треба слідкувати, коли закінчаться всі оті возвратні такі морози чи заморозки. І тоді вже виконувати ту обрізку троянд, щоб Щоб не вертатись до цієї спецоперації по кілька разів. Ось. Але, ну нічого. Нічого. Все якось буде. Головне, щоб було здоров'я. Воно опять гримить. Опять гримить. От тримаю телефон, рука вже так затерпла, що треба поміняти руку. Так, добре, я думаю, що, може, ви вже втомилися від моїх балачок. І це я тримаю телефон в одному кадрі, на одному кадрі. Так то воно не дуже цікаво ніби, да? <laughs> А я десь тут за кадром балакаю. Ось, подивіться, поки я балакаю, хочу показати вам оцю свою туєчку Фрисландія. Бачите, яка вона гарнюня. От зараз літом, середина літа, і вона просто пік її красоти. Вона просто шикарна, вона просто неймовірна в своєму кольорі. Бачите, яка вона пьостренька така. Вона просто неймовірна. Повітря таке свіже, таке свіженьке, так легко дихається зараз під час дощу. Пішов озон, таке кислород такий хороший. І дуже добре, свіженько так. Добре, добре, шановні паняночки, я вам в це відео зараз сюди вставлю сюжети з пакування посилок. Там, де я пакувала і відправляла посилочки. Так що ви не дивуйтеся, може хтось не зрозуміє, що тут йшло відео про дощ <laughs> з моїми балачками, а потім різко відео переходить на пакування рослинок. Тому що я сюди повставляю короткі відео з пакування рослинок. Ну все. Оксана, посилочка ваша спакована. Бачите? Троянда, іриси, наперстянка, дві сантоліни і очиток триколор. Я ось так поставила вертикально, бачите? Та, іриси я підписала. Де який ірис, там підписано на листочках. Подивитися, я там ручкою написала. І коробку, бачите, як я буду закривати? Вона буде стояти, я то її тут заклею, але відкривати ви будете ось тут, зверху. Оце ось зверху розріжете і достанете. Бо я напишу, що оце верх. Із-за того, що троянда, бачите, висока, щоб вона не поламалася, тому я так роблю.
І посилку отак от вертикально я буду нести. Вертикально. Отут буде верх. Все. Зараз буду заклеювати. Так, Наталя зібрала ваше замовлення. Зараз буду пакувати і завтра раненько буду вести. Значить, дивіться, форзиція. Бачите, вона от на такому стволику. І ви її можете отак от підтримувати, стригти оцей от верх, шапочку утворювати. Там буде давати поросль, звісно, тому що воно дає поросль. Все время будете обрізати, обстригати. І от вам вже буде готовий такий, знаєте, як штамп, буде рости одним стволом. Тут будете собі робити шапку круглу і буде красота. Так, дівочий виноград. От він. Бузина варієгатна. От вона така. Стефанандра. Персиколисні дзвіночки. Флокси. Оцей от такий він, як тонший йде, це рожевий. Оцей такий плотніший, грубший, це голубий. Так, і жимолость. Скажу ще за жимолость. Бачите, там багато, телефон розряджається. Там багато вкорінених гілочок. Це не один спільний корінь, а там їх багато. В горшечку я так спеціально їх насадила вже вкорінених, насадила в горшечок багато, щоб, ну, якби здавався, щоб як кущик був пишніший. Бо по тій одній віточці, знаєте, поки воно там розростеться, то так, таке маленьке ніхто не хоче купувати, а так вже його багато в горшечку, ніби як кущик. А ви собі як захочете, захочете собі отак от і посадите кущиком, а захочете розділити собі, як собі придумаєте, так і буде. От. Ну, бажано, звісно, зараз як отримаєте, то щоб не спішили це все висаджувати, бо ж ви ж знаєте, да, що спека така страшна, то хай воно краще постоїть такого в цих горшечках поросте, попідливаєте, стане трохи трошки прохолодніше, то тоді собі повисаджуєте. Ну, єдине, що дівочий виноград, то йому точно нічого не буде, він точно не боїться нічого, живучий. Ну, та, в принципі, і форзиція, вона так само живуча. Та, в принципі, вони всі ці рослини, <laughs> вони живучі і нормальні, і нічого з ними не буде. Ось. Але, щоб ви не переживали, то краще нехай воно постоїть в горшечках, спаде спека і тоді собі пересадите. І все. Наталя, збираю вашу посилочку.
Все, що ви замовили. Пухироплідник, медуночка, люпинчик і три наперстяночки. От я їх вже гарно полила, наложила там мокрі бумажечки зверху, бачите, щоб гарно доїхало. І зараз буду зав'язувати в кульочки і ставити в коробочку. Так, Наталя, ось ваші рослиночки. Все, що тільки що я показувала, вже воно в ящичку, бачите? А оце лежить пухироплідник. Дивіться, як я його, бачите? Так от в картонну коробочку і ось так положила. І все буде окей. Все буде добре. Так, Наталя, посилочка ваша зібрана. Все, ось так вона виглядає. Невелика коробочка. Посилочка їде в Київську область. Так що, Наталя Ігорівна, зустрічайте. Всього вам доброго. Так, Віра, пакую вашу посилочку. Лілейники. Бачите, один лілейник. Це цей, що за 60 гривень. Він там навіть двойний. То він вже перецвів. От, і він там внизу. Оце зверху лілейник, цей, що за 50 гривень. Але він, бачите, він не поміщається. І тут він ще має цвісти, воно, бутони мають бути. Але мені прийдеться його обрізати, бо не поміщається, не можу знайти таку підходящу коробочку. Тому вже вибачайте і не розстраюйтеся. Нічого, посадите, він вам зацвіте. Так, барбарисик, бачите, як впакувала. Один барбарисик отак, і другий барбарисик ось цей, що жовтенький. Отак от буде отако лежати ось тут. Все, це зараз квітонос обріжу. І нічого, все буде добре. Там барбарисики я добре поляла. Теж там мокрі бумажечки положила в кульочок, картонки, бачите, все добре. Лілейники теж. Корінці замотала. Корінці вони з землею, там все нормально. Я замотала в мокрі тряпки і ще в клійоночки, так що доїдуть, все добре. Ну, лілейники, ви самі знаєте, вони нормально, <laughs> нормально все переживають ці стреси, так що все. Так, Віра, ваша посилочка зібрана. Все. Посилочка їде в Херсонську область, так що, Вірочка, зустрічайте.
Так, Оксана, буду пакувати вам посилочку. Бузина, Мадонна і оця червона. Два манюніх, два таких маленьких стаканчика, такі вони манюні. Але нічого, то, що вони манюні, виростуть, будуть гарненні. Так, все. Так, Оксана запакувала оцю велику бузину. Бачите як? Ось так от в коробочки, щоб з нею нічого не сталося, і я її положу. Отак вона буде лежати в коробці в мене. Зараз я покажу вам. Ось так от, бачите, я тільки що показувала вам цю упаковку, як вона стояла на столі. От воно, ось так вертикально. І я положила його от так от. Воно так плотненько сюди зайшло, що все буде добре, гарно доїде. Зараз ще спакую ті два маленькі стаканчика. Так, Оксана, все, показую ще раз вам. Отут в цій коробці спакована велика бузина. От в цих двох маленьких стаканчиках, тут стаканчики, вони замотані в такі в картонки такі, щоб там нічого з ними не сталося. Там їх хорошо полила, намочила мокрі бумажки, там на землю положила, в кульочки замотала. Все, я думаю, що все буде шикарно. Доїдуть супер. Все. Так, все, Оксана, ваша посилочка готова. Я її зараз везу на пошту. Посилочка їде у Львівську область. Все, зустрічайте. Ольга, доброго дня вам. Буду пакувати вашу посилочку. Бачите, все, що ви замовили, все зараз буду збирати в коробочку. Так, жіночки, хочу вам показати, що я вже навчилась пакувати по-новому. І це не просто так, звісно. Це, <laughs> як то кажуть, по многочисленним просьбам. Пам'ятаєте, колись нас в тому Радянському Союзі по телевізорі так колись говорили, по многочисленним просьбам. Ось. То деякі жіночки вже мені так рекомендували, говорили, як то кажуть, підказували. От, і нарешті я вже кілька посилок таким чином відправляла. І ось продовжую пакувати. Ну, звісно, це не всі посилки так. Я бачу, дивлюсь по ситуації, де мені потрібно так робити, а де можна так не робити. От, але Але так дуже добре, так дуже зручно. Звісно, це трохи, як то кажуть, зайвий клопіт по тому, де набирати того картону. Але, як то кажуть, це потрібно мені робити, звісно, шукати той картон, тому що тоді виходить, тоді виходить дуже зручна упаковка. От. І отак от, коли я вже отак зробила, то, звісно, я тоді вже можу положити. Ось, вже можу положити. Там от оця трояндочка, наприклад, да, я її добре поляла. В горшку там на землю положила мокрий папір, в кульочок. Ну і ось так в картоночку ось так скотчем скрутила. І все, і тепер вже воно може лежати ось так боком в коробці. Ось так. Ось. Так що, так тільки що я спакувала барбарис таким самим чином, тепер троянду. Ну і продовжую. Так, Ольга, отаким чином я спакувала вашу посилочку. Отут лежить в коробці барбарис, оце троянда, отут лежить дівочий виноград. Ну і це все ви бачите, і це каріопсис. Все, ось така коробочка. Зараз ще буду думати, як її накрити зверху. Так, Ольга, посилочка ваша спакована. Все, бачите? Ось ваша посилочка. Посилочка ця їде в місто Новояворівськ. Все, Ольга. Зустрічайте свою посилочку з рослинками. Так, Олена. Збираю вашу посилочку. Вже почала пакувати. Ну, зараз буду все складати в цю коробочку. Олена, квітонос прийдеться мені обрізати, бо не поміщається в коробці. Бачите? Ну, тут ще один буде маленький. Я ж вам казала, це тут два лілейника, то одному буде, бо він ще маленький, а цей великий прийдеться обрізати.
Ну ось, Олена, зібрала я вашу посилочку. Все. Зараз веземо на пошту і будете зустрічати. А посилочка їде у Львівську область. Все. Всім па-па. Софія, доброго дня. Починаю пакувати на відправочку ваші трояндочки. Софія, показую вам, як я пакую. Ось таким чином, бачите? Ось так. Там в пакетику троянди підлиті. Зверху на землі там лежить мокрий папір. Ось і отак от в коробку, щоб вони не зламались. Так, Софія, ось коробочки з трояндами. Ось так я їх вложила. Одна, друга, третя. Все. Зараз заклею коробочку. Софія, ваша посилочка готова з трояндочками. І посилочка ця їде в Львівську область. Так що, Софія, зустрічайте. Все. Всім па-па. Так, пані Галина, збираю вам посилочку. Те, що ви замовили. 3 горщики трояндочки кущової, рожевої і 4 горщики сантоліни. 2 зеленої, 2 сірої. Все, починаю пакувати. Так, ще одна трояндочка. Ось так. Сантоліна. В коробочці теж. Так, ну, ось ще одна сантоліна. Так, ну ось і остання сантоліна вже спакована. Все. Так, пані Галина, ось таким чином виглядають ваші рослинки вже в коробці. Все. Зараз ми коробочку заклеїмо. Все. Так, все, пані Галина, посилочка ваша зібрана. І посилочка їде в Волинську область. Все. Всього доброго. Ну, ось і все, друзі. Все, шановні жіночки. Дякую, якщо переглянули моє відео. І до зустрічі. Всього вам всім доброго, всім крепкого здоров'я, щоб ніхто не хворів, щоб всі були здорові, щоб всі були живі і здорові.
До зустрічі. Всім па-па.